Доброго дня! Сьогодні розбираємо з вами тему п'ять, як українські землі попадають в склад інших держав. І я намалювала вам нову картиночку, і ми з вами говорили про те, що ми почнемо з вами не з початку п'ятої теми, а трохи з кінця четвертої теми. Ми говорили з вами вже про останнього князя Галицько-Волинського князівства Юрія Другого Болеслава. Ось ми почнемо з нього і продовжимо далі е, до п'ятої теми. Е, дивіться, будь ласка, що я вам пропоную: малюнковий конспект. Ось написано Волинсько-Галицьке або Галицько-Волинське, ми вже з вами розбирали князівство. Тут є деякі особи, яких я вживала, бо без них важко вам пояснити, що відбувалося. Тому ті, які виділені жирним, або в програмі провірити, які вам потрібні особистості, які просто для того, щоб ви розуміли контекст. І так, у нас є Волинсько-Галицьке князівство і останнє з династії, по суті, Романовичів, бо Данило Галицький був сином Романа Мстиславича, і династія називається Романовичів. Загинули Андрій і Лев, це були князі Волинсько-Галицькі, вони княжили разом, і ось вони загинули в битві. Ось я там поставила такий значок, щоб вам було зрозуміліше. Але вони були дуже молодими, і в них не було нащадків чоловічого роду, і тому постало питання, хто має наслідувати Волинсько-Галицьке князівство. У Андрія і Лева було дві сестри. Ось я вам написала, бачите, дві стрілочки, у них було дві сестри. І далі, ось бачите, такі обручечки я намалювала, що символізують шлюб. Одна із сестер була заміжня за німецьким князем-католиком, і в них був син Болеслав. Болеслав для того, щоб стати князем Волинсько-Галицьким, він мав бути православним. І ось Юрій Другий Болеслав, він бере, чого Юрій Другий Болеслав? Він бере православне ім'я. Ось тут стрілочка, бачите, да, написано, що Юрій – це православне ім'я, Болеслав – це католицьке ім'я. Він бере православне ім'я, і ось така стрілочка, там написано, що він був останнім князем Волинсько-Галицького князівства. Я тут залишила вам корону тисяча триста сорокового року, він був, дати цієї нема, тому я її не виділяла жирним. А далі ось такий я вам намалювала такий тюбик з ядом, тобто його отруїли через те, що боярам він не подобався. Ми з вами говорили, що галицькі бояри, вони взагалі були такими людьми, вони встановлювали свої закони, якщо князі їм не не подобалися, вони їх виганяли, там, страчували і таке інше. І так, останнім князем був Юрій Другий Болеслав, а в тисяча триста сороковому році його отруїли, і знову постало питання престолонаслідування. Далі ось друга сестра, дивіться, я написала отут князь Великого князівства Литовського, я вже зайві імена вам не писала. Князь Великого князівства Литовського, і в нього був син Любарт. Любарта теж зараз немає в програмі, але є в переліку малюнків, візуала, є замок Любарта або Луцький замок. Ось я вам тут його намалювала, він знаходиться на Волині. І ось коли Любарт почав претендувати на престол Волинсько-Галицького князівства, коли він заявляв про свої права, він сказав, що він з династії Романовичів, адже його сестра, ой, його дружина була, належала до, ну, була сестрою Волинсько-Галицьких князів і, і донькою, грубо говоря. Тому він почав претендувати на Волинсько-Галицьке князівство, але йому сказали, що він може отримати тільки Волинь. Бо, якщо пам'ятаєте, Галичину Роман приєднав. Чому Волинсько-Галицьке князівство? Тому що Роман був волинським князем, і йому сказали, що ваша спадщина тільки Волинь, і її ви можете забрати. Тому він приєднує до Великого князівства Литовського Волинське князівство. Далі, рухаємося далі. Залишається, тобто чого Юрій Другий Болеслав останній князь Галицько-Волинського князівства, тому що була окремо Волинь, окремо уже Галичина. Що було з Галичиною? На Галичину ось такий значок, дивіться, там меч і такі, е, як походи. Значить, на Галичину наступає польський король, ось я написала король Польщі Казимір третій. Перший раз, коли він наступає на Галичину, перший його напад був невдалим, але потім другий він здійснив разом з угорцями і завоював Галичину. Якийсь певний період після смерті Казиміра Галичина перейшла до угорців, тому що там це буде важливо, вас будуть питати, які країни ділили спадщину Волинсько-Галицького князівства, це будуть поляки, угорці і е, литовці. Е, так ось пам'ятайте, що Галичина була якийсь період угорською, е, але потім е, у вас є в програмі Кревська унія, її дата тисяча триста вісімдесят п'ятий рік, і хоча Ядвіги і Ягайла їх немає в переліку особ, які ви маєте знати, але Як ви маєте пізнати текст цієї Кревської унії, це те, що польська королева, ось дивіться, корона польська, я, ну, я намалювала там різні вам корони, щоб розуміти, хто де. Польська королева Ядвіга одружується з князем <clears throat> Великого князівства Литовського Ягайлом, оце Кревська унія, і, по суті, цей по Кревській унії Галичина через два роки переходить до Польщі, де буде перебувати, по суті, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Рухаємося далі. Ось тут я вам написала, тому що також це знадобиться в тестах, що литовські статути – це законодавство Литви, хоча самих литовських статутів поняття немає, але вас питають, яким було законодавство Литви. Законодавство Литви, воно ґрунтувалося на руській правді. Тобто литовські статути – це була лише змінена назва, але ота традиція руських правд, вона залишалася жити у литовських статутах. Наступний князь Литовський, якої, якого ви маєте знати, да, тому що він, бачите, виділений жирним, це Ольгерд. Там питається землі Ольгерда, дивіться, хоча він напи-, на-, намальований трошки вище, але ось там, де битва Сині води, оце земля, яку він приєднав. Значить, я написала вам дату, яка я вам обов'язково. Також дивіться, я коли позначаю битви, якщо битва переможна для українців або для Ольгерда, це не українець, але дивіться, якщо ви подивитесь на територію Великого князівства Литовського, то там українці були, займали найбільшу територію, найбільша кількість населення було саме українського. І якщо битва, по суті, для нас є переможною, да, то я її позначаю синім. Якщо програшною, то червоним. І так, битва на синіх водах проти кого? Проти Золотої Орди. От ось, бачите, я такого монгола вам тут намалювала. Значить, проти Золотої Орди була битва. І ось цю територію Ольгерд приєднав, пороздавав своїм синам, родичам, і, по суті, там так і були князівства. Тобто для людей, по суті, нічого не змінилося. Були, був один князь, став інший князь. Для людей це було не глобально. А також ми з вами говорили, що ем, було властиво для середньовіччя запрошувати правителів з інших держав. Далі, ви маєте знати іще Вітовта. Вітовт – це також, ось бачите, тут написано князь, отак отою короною я позначала князів Великого князівства Литовського. По суті, коли Ягайло одружився з Ядвігою, він об'єднав Польщу і Литву в одну державу. Тобто унія, потім буде Люблінська унія і так далі, але Кревська унія – це об'єднання, по суті, Польщі і Литви. Але литовський, литовському Верхівці це не подобалося, і тому е, унія була розторгнута, і Литва на певний період знову здала, здобула незалежність, але вона була васалом Польщі, і Вітовт став новим князем литовським. В Україні він, по суті, робить спробу ліквідувати князівства і уділи. Він хотів зробити централізовану литовську державу, для цього він ліквідував уділи. Далі наступна особистість, яка є в переліку, кого ви маєте знати, це Свидригайло. По суті, після смерті Вітовта в Литві починається, ось написано, громадянська війна. Громадянська війна між ким? Ось стрілочки я вам поставила, між православними і католиками. Вількомирську битву я написала на всякий випадок, хоча її в переліку програмі немає, але, можливо, десь вона там в документах вспливе. Так ось громадянська війна між православними і католиками. Католиків очолював князь Великого князівства Литовського, це був брат Вітовта Сигізмунд, а православних очолював Свидригайло. Але о, закінчиться, по суті, ця боротьба тим, що всі українські князівства, руські князівства в Литві будуть ліквідовані. Ось тут ліквідація князівств і були, будуть створені воєводства. Дати цієї немає, вона не обов'язкова, але в переліку розташуйте в хронологічному порядку, спитають, коли були остаточно ліквідовані всі князівства. тисяча чотириста сімдесят п'ятий рік, по суті, Україна остаточно втрачає свою державність в будь-якому її прояві. Також в цій темі ви маєте знати іще таку битву, як під Оршею. На українські землі претендували, ми вже сказали з вами, литовці поступово так захоплюють українські землі, а також е, новостворене Московське царство. Е, і ось подивіться, будь ласка, різницю між цими двома, ой, вибачте, між двома картами. Ось ви бачите, що Новгород-Сіверський, тобто ця територія належить Литві, тобто вона приєднана до Литви, її від Золотої Орди відвоювали. А якщо ви побачите вже на цю карту, то ви побачите, що Новгород-Сіверська земля Чернігів, вона вже на території Московського царства. І, по суті, Москва буде просуватися на українські землі до тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Остаточно в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році битва під Оршею покладе Кінець просування Московського царства на українсько-литовські землі. Тому ось е, я написала вам дату цієї битви, і е, Костянтин Іванович Острозький також брав участь у цій битві. Далі там у нас, коли тут написано, що були воєводства, частина воєводств буде польські, тобто Белзьке, Руське, Кам'яне, ой, Подільське воєводства будуть польськими, а Волинське, Брацлавське і Київське воєводства будуть литовськими аж до Люблінської унії. Також в цій темі ви маєте знати першу згадку про українських козаків. Ось дивіться, я вам такого козака намалювала. Оце територія Запорізької Січі. Також питання звучить так, що е, в якій державі була створена Січ і козаки, ізначально це буде Литовська держава. Також у нас в цій темі ви маєте знати, кому належали інші українські землі. Ось ми вже з вами поговорили про Польщу, про Литву, про Московську державу. І ще у нас була, до Закарпаття належало Угорщині, хоча певний період Угорщина буде поділена на дві частини, нас безпосередньо Угорщина, яка буде в складі Австрійської держави, і князівство Трансильванії. Воно також буде ще у нас фігурувати в історії, і Закарпаття буде також поділено. Буковина буде в складі Молдавської держави, а сама Молдавське князівство, яке також буде ще у нас згадуватися, було васалом Османської імперії. Трансильванія, Молдавія, тут ще була Валахія, це були васали Османської імперії. Васалом Османської імперії було таке ж і Кримське ханство. Ось дата проголошення васалітету, приєднання до Кримського ханства, а також дата утворення Кримського ханства. І ось дивіться, тамга, це знак кримських татар, це був знак гіреїв, і коли знайдена перша монетка із знаком оцієї тамги, вважається датою заснування Кримського ханства. Кримське ханство було створено на території колишньої розпаду Золотої Орди. Давайте ще раз з вами прочитаємо програму. Що дуже багато тут історичних пам'яток візуалу, тому я так думаю, що розказувати я вам малюнки не буду, ви їх просто подивитесь у себе в підручнику і вивчите в підручнику або через сайт. І так, значить, дати. Битва на синіх водах і Ольгерд, прям обов'язково знати, тому що дуже часто попадається. Далі Кревська унія, об'єднання Польщі і Литви.
Е, Утворення Кримського ханства сорокові роки або тисяча чотириста сорок перший рік. Далі е, визнання кримського хана васалом е, Османської імперії. Перша згадка про козаків, битва під Оршею. Значить, е, утворення Кримського ханства – це Хаджі Гірей, ем, битва під Оршею Костянтин Іванович Острозький. І також те, що стосується культури, ми з вами окремо, мабуть, е, я створила окремий ем, файл, і ми б з вами потім туди, там подивимося. Ви в переліку осіб подивитесь, хто такий Юрій Дрогобич. Далі, стосовно е, переліку термінів, шляхтич – це землевласник, ми з вами вже говорили, Магдебурзьке право, право на самоврядування є в конспекті. Ми коли з вами розбирали шістнадцяте століття, то ми вже з вами тут а, е, про це говорили. Магістрат – це управління оцього самого міста з магдебурзьким правом. Цех – це об'єднання ремісників, дике поле – це там, де утворюється козацтво, де, по суті, ніхто не жив. Козак, я думаю, що і так зрозуміло. Е, тому е, м, трошки складно, е, але зараз воно спрощене. Я так думаю, що ми з вами не найскладніша тема в курсі історії України. Тому робимо тести і до побачення.